Будинок то цеглою обкладений. Да, будинок обкладений цеглою повністю. Але він обкладений був ще 15 років чи 20 назад. Але ось цю частинку мені треба буде утепляти. Там не треба утепляти, а тут треба буде утепляти. І буду я утепляти її гібким клінкером. Ось таким клінкером. Ну, утеплять спочатку буде пінопласт чи мінвата, ще не знаю. А наверх буде ось саме ось такий сіренький світлий клінкер. Тобто він є різних кольорів, різні, різні всякі відтінки є, але я собі буду брати сірий. Це, бачите, зразки тут вішаю, щоб ви бачили, як, наскільки воно гарно виходить. Який колір можна вибрати. Колір, ну, будь-який, абсолютно будь-який ви можете вибрати. Навіть ще 5 років назад, я вам скажу, що ось пінопластом, да, вікна обклеєні, не 5-3 роки десь назад, я не знав, що є термоготові термовідкоси, відразу, що можна не мучитися, цей пінопласт клеїти, сітку затягувати і потім щось декоративне. Відразу береш готовий термооткос, клеїш його і получиться красота. А клінкер, бачите, ви самі бачите, які різні кольори є і можна зробити. Цегла є яка біла, червона, жовта. А клінкера і червона з жовтим, і біле з сірим. Ну, будь-які абсолютно є кольори. Гібкий клінкер від 490 гривень за квадратний метр. Від 430 гривень за квадратний метр. Є з плівкою, є термопанелі, є термовідкос.